Усім привіт! Сьогодні в цьому відео розповім вам про дуже корисні та цікаві гаджети від компанії UGREEN, і це Smart Finder, тобто смарт-трекери, які ви можете використовувати сумісно зі своїм iPhone і ділитися місцезнаходженням кожним трекером безпосередньо з іншими людьми. Або так само бачити самим, де знаходиться ваша річ. Якщо це у якоїсь людини або у вас, то відповідно дивитись місце положення цієї людини. Це дуже зручно, корисно. Багато компаній використовує саме такі смарт-трекери, щоб відстежувати певні маршрути. Ну, реальна штука цікава. У мене є два варіанти. Це ось такий Smart Finder у вигляді картки. Він тонкий, його можна класно, зручно покласти в кишеню, наприклад, або в гаманець. Ну і ось такий йде у вигляді брілка на ключі, на сумку, на рюкзак і так далі. Воно, відповідно, сумісно з Apple Find My, стандартна програма, локатор, куди ви безпосередньо підключаєте цей смарт-трекер. Хотів би також нагадати, що на каналі проходить конкурс там по годиннику, а також проходить конкурс загальний. Якщо ви є активним підписником каналу, постійно щось переглядаєте, пишете коментарі обов'язково. І таким активним глядачам я дарую подарунки. Вже в телеграм-каналі я показував, були пости, які я подарунки дарував, тому ви можете нагоду отримати, також виграти або цей смарт-трекер, або якусь мишку, або інший гаджет після огляду. В ось таких коробках поставляються ці девайси. Давайте почнемо з першого. Розпакуємо цю смарт-карточку, типу. Ну, вона похожа таку, навіть на кредитну картку пластикову, і це такий і аксесуар дуже прикольний. Ну і знову ж таки, цей трекер реально корисна річ. Ось так воно запаковано. Девайс пластиковий, він реально похожий на картку. UGREEN тут напис у нас. Е, є можливість завішати, знову ж таки, на ключі або на якийсь інший ланцюжок. Тут є кнопка включення-виключення, в нього є акумулятор вбудований. І цей девайс можна заряджати. Тут є у нас роз'єм для зарядки. Зарядки даного трекера вистачає на дванадцять місяців, і це реально дуже класно. Тобто раз на дванадцять місяців ви будете заряджати ось цей смарт-гаджет. Значить, тут також пишеться, що сумісно з Apple Find My, локатор, і безпосередньо є сертифікат сумісності з iPhone. Це реально круто. Ось так кнопочка натискається, і безпосередньо ви можете кнопочкою включати цей девайс. От він пікнув, тут є лед індикатор, заходите в локатор, він його знаходить і підключаєте. Ну реально, дуже цікаво, в кишеню або в гаманець поклали, воно вам не заважає, але при тому показує завжди ваше місце положення або ті речі, яку вам потрібно. У комплекті з цим девайсом іде інструкція, документація, а також ось такий кабель для зарядки. Він безпосередньо з тим самим кріпленням, щоб ви могли підключити до самого трекера, ось таким чином це відбувається, і включається вже в ю ес бі Type-A. Все.
Зарядка дуже просто, але знову ж таки, те, наскільки часу його вистачає, це реально дуже круто. Ну і також не показав, в комплекті є ось такий е, ремінець, який ви можете відповідно використовувати для цього девайсу. Так, ну і другий трекер, давайте ми його теж розпакуємо, подивимось, як він виглядає. По суті, знову ж таки, призначення одне і те саме, і особливість, наприклад, ось цього трекера буде в тому, що він взагалі тримає до двадцяти чотирьох місяців, тобто ще довше. В комплекті також іде документація, теж сертифікат Apple, ну, локатор воно стандартно під'єднується, плюс у нас тут є ремінець також для того, щоб ви могли повішати на ключі. А також є скріпка. Ну і сам трекер, ось так він запакований. Давайте розкриємо плівку і подивимось на нього. Він іде пластиковий. Дизайн у нього прикольний, він реально невеличкий. Якщо говорити, наприклад, покласти його в кишеню, це, напевно, буде ще зручніше, чим та пластикова картка, тому що він маленький. Та пластикова картка більше для гаманця, напевно, ну або, знову ж таки, десь там покласти між чимось в сумку або рюкзак. Тут можна завішати на ключі, є таке вушко, є кнопка, от, і тут ми виймаємо, тут у нас батареєчка. От ми тільки виключили, тобто зняли, і вже такий звуковий сигнал. Тобто е, спрацювало, що вже він готовий до з'єднання. Натискаємо кнопочку, тут є лед індикатор. Ну і відповідно заходимо в локатор і під'єднуємо даний девайс. Тут теж написано UGREEN. Ну, зібраний він так доволі непогано, виглядає якісно. Як аксесуар теж буде стильно виглядати на ключах, ну або просто якщо ви будете з собою носити десь на ремінці також. Так, і давайте трошки по особливостях. Значить, що по першому трекеру, по карточці, так скажемо. Ультратонкий дизайн, це дійсно дуже круто. Товщина має лише один і сім міліметра, це реально дуже класно. А, якщо ви хочете покласти в гаманець, тобто це як звичайна кредитна карточка, ну, трошки більше. Це дуже зручно. З переваг також, як сказав, тут дуже класний момент по зарядці, є магнітна зарядка, в комплекті кабель, і ви можете цей трекер заряджати. Акумулятор, який тримає дванадцять місяців, це взагалі топ. З особливості також можна відмітити те, що трекер видає сигнал, він доволі голосний, і це дійсно теж класно, якщо ви хочете знайти якусь річ або цей трекер, ви по звуку можете його відповідно почути. Місце положення, звичайно, це у вас показується в локаторі, а от звук також це теж дуже зручно. Ну а що стосовно другого трекеру, то його перевага в його автономності ще в два рази більше. Тобто цей трекер вам буде тримати два роки. Так, тут всередині є батарейка, батарейку ви можете з часом замінити, відповідно, і це також зручно. Цей девайс не потрібно заряджати, але вистачає його надовго. Якщо у вас, наприклад, є діти, то тут також є захист, дитина не зможе дістати батарейку і випадково її проковтнути, тому це також в цьому подбали. Якщо в цілому підвести невеликий підсумок, то це дійсно корисні гаджети, тому що ваше місцеположення, місцеположення ваших речей якихось, це дійсно дуже зручно.
Ви можете ділитися цим положенням з членами сім'ї, з друзями або навіть співпрацівниками по роботі, і це реально дуже зручно.